Наступного дня пані кролицю виписали з лікарні додому.
Привіт! Можна поглянути на близнюків?
Звісно, можна, Пепо.
Це дівчатка чи хлопчики?
Двійня, дівчинка і хлопчик.
Їх звати Розі і Робі. То вам згодилися обидва ім'я. Так. <laughs>
Кроличка Розі та кроленя Роббі.
Найкращі імена у світі. А придумали їх ми. Ковбой Педро.
Сьогодні чудовий сонячний день. Педро подарували новий намет. І до нього прийшли Пепа, Джордж, песик Денні, овечка Сьюзі та вовченя Венді.
Привіт, привіт, Педро!
Привіт, друзі! Ласкаво прошу.